Сьогодні не буде звичного заголовку, де я коротко називаю багато тем відео, бо багато говорити ми будемо сьогодні про майбутній S24, подробиці про iPhone 15, в яких новини будуть доповнювати та суперечити одне одному, і зовсім трошечки про чіпування від Ілона Маска. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. А ще ви про всяк випадок одразу її поставте, а то раптом потім забудете. А якщо новини не сподобаються, завжди зможете її потім забрати. Почнемо з Samsung. По-перше, корейці презентували оновлені смартфони Tactical Edition. Це зміцнені смартфони, які призначені в першу чергу для військовослужбовців. Обидва смартфони мають точнісінько такі ж характеристики, як і їхні цивільні версії, але мають і ряд програмних та фізичних покращень. Так, смартфони, бо мова йде про S23 та XCover 6, який і без того був захищеним. Проте XCover отримав сертифікацію MIL STD 810H, а звичайний S23 залишився зі своїм звичайним IP68. І це трохи дивно отримати більший і захищеніший смартфон і менший, але менш захищений. Смартфони мають режим нічного бачення для використання з приладами власне нічного бачення, автоматичну чутливість до дотику, яка розпізнає, ви торкаєтесь до дисплею пальцями чи рукавичками. Смартфони підтримують зовнішні модулі GPS, можуть підключатись до каналів дронів та лазерних далекомірів, мають спеціально розроблені драйвери для підтримки протоколів тактичного радіо і мають режим стелс, який фізично вимикає прямо усі комунікації смартфону, мобільні, екстрені та навіть GPS, тобто від смартфону взагалі не йтимуть будь-які радіочастотні трансляції. Шифрується усе за допомогою Knox, а також подвійний рівень шифрування за потреби можна увімкнути. Обидва смартфони підтримують DeX і подвійний VPN для додаткової безпеки. Є можливість автоматично приймати дзвінок на гучномовець та швидко забороняти вхідні дзвінки взагалі. Працюють вони на базі трошечки модифікованої One UI 5.1 із комплектом Android Team Awareness Kit, тобто ATAK, та Battlefield Assisted Trauma Distributed Observation Kit, тобто BATDOK. Перший відповідає за ситуаційну обізнаність на полі бою в режимі реального часу, а другий збирає і надає інформацію про поранених на полі бою для їхньої швидкої евакуації. Скільки воно все коштує, невідомо, адже продавати їх будуть тільки військовим установам. А знаєте, де ще є сертифікація MIL STD 810H? Все вірно, в Asus Zenbook S13 OLED. Так, це реклама, але дуже корисна. Технології розвиваються щоденно. Ще вчора уявити собі потужний ноутбук вагою 1 кг було неможливо, а вже сьогодні це реальність. Так, ноутбук Asus Zenbook S13 OLED – це найтонший у світі 13-дюймовий ноутбук товщиною 1 см та вагою 1 кг. Незважаючи на такі компактні габарити, він має велетенську кількість переваг: два швидкісні порти Thunderbolt 4, повнорозмірний HDMI 2.1 та USB 3.2 Gen 2 і навіть аудіороз'єм 3,5 мм.
Крім цього, він має просто приголомшливий OLED-дисплей Asus Lumina зі співвідношенням сторін 16 на 10 з піковою яскравістю до 550 ніт, роздільною здатністю в 2,8К та 100% покриттям кольорового простору DCI-P3. Усе це доповнюється новим процесором Intel Core i7 13-го покоління, що дозволяє не перейматись стосовно потужності. Я навіть не буду нічого казати про те, що тут є інфрачервона камера для безпеки та датчик освітлення для автоматичної яскравості і датчик колірної температури для налаштування комфортного кольору дисплею. А ще він дуже екологічний, адже використовує постпромисловий та постпобутовий пластик, а магнієво-алюмінієвий сплав проходить процес плазмової керамізації, завдяки чому метал стає довговічнішим, корозійно стійким та неймовірно приємним на дотик. Переходь за посиланням в описі відео і дізнавайся більше. Ні для кого з вас не є секретом, що Samsung зі Snapdragon люблять більше, ніж Samsung з Exynos. Проте Samsung, судячи з усього, мають інші плани на розвиток своїх пристроїв, і завод в Тейлорі, США, буде робити Exynos, щоб запобігти можливому дефіциту. Також інсайдери стверджують, що є величезна ймовірність того, що зроблені в Штатах процесори будуть використовуватись саме для смартфонів, що постачаються на ринок США. Проте, щоб не гратись з вогнем, почнеться все з нефлагманських пристроїв, наприклад, з тієї ж А-серії. А от щодо S24 тут може бути цікаво. Топовий Ультра 100% буде працювати на Snapdragon в усьому світі. Ваніла та Плюс в залежності від регіону. І якщо станеться таке, що в Штатах вони будуть на Exynos, це буде щонайменше цікаво. Взагалі, це доволі дійсно цікаве питання, чому Samsung, маючи такий необмежений потенціал, співпрацю з AMD і усе інше, не можуть зробити процесор, який не поступався б конкуренту з Qualcomm не тільки на папері, а й на практиці. До речі, про Qualcomm та S24 Ultra. Як я вже сказав раніше, S24 Ultra має працювати на Snapdragon 8 Gen 3 for Galaxy. В мережі з'являється все більше і більше подробиць про цей процесор, і якщо вірити все тому ж інсайдеру, то цей процесор отримує вражаючі 7400 балів Geekbench 6. У порівнянні з актуальним флагманом Qualcomm це більше на майже 50% і навіть трошки більше, ніж отримує iPhone 15 Pro Max зі своїм A17 Pro. Чи вірю я в таке? Так, вірю. Чи зможе Samsung зробити свій Exynos не те, щоб таким же, а хоча б не сильно гіршим, навіть не знаю. Але не усе так райдужно, як може здатись на перший погляд. Слідом за цією новиною йде новина про те, що S24 Ultra не може впоратись з цією потужністю, і на те є ряд причин. Я вже якось давненько казав про те, що смартфони будуть дорожчати. Про це попереджали і Qualcomm, тож цей час настав, і актуальний Snapdragon 8 Gen 2 коштує приблизно вже 160 баксів. Тільки сам процесор. Новий процесор, враховуючи новий техпроцес та збільшення продуктивності, буде ще дорожчим. Плюс вкладаємо і те, що він буде for Galaxy, тобто ще пару баксів за ексклюзивний розгін. І тут є два шляхи. Або підвищувати вартість смартфону, або компенсувати здорожчання процесору здешевленням якихось інших частин смартфону. І такою частиною цілком може стати саме випарна камера, яку при потужнішому смартфону не збільшать, а навпаки зменшать. І я не сказав би, що смартфони зараз можна назвати стабільними в питанні тротлінгу, адже втрата 40-50% потужності саме через тротлінг – це вже норма якась для флагманів. А якщо стане ще гірше? Проте хейтери Samsung та фанати Apple нехай не починають зловтішатись. Перші нормальні тести iPhone 15 Pro Max показують, що він також дуже сильно тротлить. Тобто його першість в 3-нанометровому техпроцесі аж ніяк не вплинула позитивно на енергоефективність. Ну або спосіб охолодження смартфону недостатній для такої потужності. В той же час в мережі з'являється все більше відео геймплею Resident Evil Village, і усі погравші кажуть, що гра йде доволі плавно в 30 FPS. За 20 хвилин гри смартфон втрачає 5-7% ємності батареї і майже не нагрівається. Ну і ще варто зазначити, що рендеряться ігри там в 720p, а потім вже апскейляться за допомогою алгоритмів Apple, що загалом не дуже відрізняється від того, як працюють усі ось ці DLSS та FSR. А ще виявилось, що насправді A17 Pro – це той же A16, але на 3-нанометровому техпроцесі та з підвищеними частотами. І окрім, власне, однакових безпосередньо назв ядер, однаковою залишилась і автономність. Вже відомо, що ємність батареї стала трошки більшою, але це аж ніяк не повпливало на автономність в позитивний бік. Що, знову ж, дивно, враховуючи такий неймовірний 3-нанометровий техпроцес. І якби він дійсно був енергоефективним, Apple не забула б про це наголосити на презентації. І є у мене враження, що тут питаннячка мають бути до TSMC, які і, власне, роблять цей чіп. Але як воно там буде насправді, це вже треба дивитись по факту. Бо методи тестування у кожного різні і, скажімо так, частенько вони можуть відрізнятись від реальності по тим чи іншим причинам. Ще однією зміною в останньому айфоні є телефотокамера. Як вам відомо, Apple вирішили не використовувати десятикратне наближення, використавши п'ятикратний зум, який використовує комбінацію оптичної стабілізації та зсуву 3D-сенсору. І саме стабілізація стала основною причиною відмови від десятикратного збільшення, за словами Джона Маккормака, віце-президента Apple з програмного забезпечення саме камер, який каже, що з таким зумом користувачу, ну тобто таким десятикратним, користувачу треба мати просто сталеві руки або штатив, щоб отримати нормальне фото без змазування. Тож навряд чи варто очікувати такий зум в наступному поколінні айфонів. І не тільки айфонів. S24 Ultra також, згідно з останніми чутками, втратить десятикратний зум і матиме лише датчики 3 та 5X. Причиною вказується знову ж оптимізація вартості. Проте 5X отримує модуль на 50 мегапікселів, що має позитивно позначитись на якості фото. Взагалі, зараз Samsung пропагує ідею колосальної зміни підходу до телефотооб'єктивів. Поточні телефотомодулі використовують маленькі матриці, які мають дуже скромні характеристики та можливості, наприклад, тієї ж зйомки відео. Для того, щоб зробити телефото нормальним, Samsung пропонує модуль, який не буде поступатись основній камері, тобто, наприклад, її 200-мегапіксельні датчики.
Такий великий сенсор і так дозволяє робити двох- та чотирьохкратний зум без особливої втрати в якості зображення, і маючи значно більший розмір самих пікселів після об'єднання чотирьох сусідніх пікселів в один великий, вони будуть значно світлочутливішими. Тобто, грубо кажучи, поставити такий великий сенсор за нормальними телефотолінзами дорівнює отримати умовні 3х та 6х безкоштовно і без втрат в якості, а за бажання то і 12х. І частково я з ними навіть згоден, адже дійсно модулі Sony дійсно дуже маленькі, і як тільки на нього потрапляє не усе світло на світі, фото вже важко назвати хорошим. Але, враховуючи тенденції тих же Samsung, куди вони збираються вставити два 200-мегапіксельні модулі в тоненькому смартфоні? Робити блок камер ще більшим? Чи продавати їх окремо? Ой, стійте, а це ж було вже. Ну і останнє по айфону. Фарбований титан дряпається дуже охоче, що й не дивно, така ж історія була і з першими Watch Ultra, тому тут у виграші не фарбована версія айфону. Ну і дроп-тести під'їхали також. Очікувано, що від падінь титан гірше захищає, ніж сталь і тим паче алюміній. Тобто сам по собі титан міцніший, так, але він набагато гірше амортизує удари і концентрує усю силу в одному місці, в той час як попередні матеріали вміли розподіляти вібрацію по усьому корпусу. Ну а ще частина з камерою взагалі відділяється від смартфону при падінні. Мабуть, саме тому Apple вирішили знизити вартість заміни заднього скла з 550 до 200 баксів. Я серйозно взагалі не можу зрозуміти, навіщо Apple і Samsung в майбутньому вирішили замінити усе на титан. Ну от, щоб що? Щоб легшими були смартфони, так шасі усе одно ж не з титану. Коротше, думаю, що через 2-3 роки на щось нове переходити будуть. Ну і найцікавіша та водночас найстрашніша новина випуску: Neuralink отримали схвалення усіх інституцій та першої клініки і починають відбір охочих протестувати власне цей Neuralink, а точніше Prime – бездротовий інтерфейс мозок-комп'ютер, де задачею тестування буде оцінити безпечність імпланту, безпечність робота, що буде проводити операції, та оцінити функціональність як таку. Якщо коротко, то цей робот буде хірургічно вводити пацієнту імплант в область мозку, що відповідальна за рухи. І початкова мета цього тестування – перевірити можливість керування курсором або натискання на віртуальні клавіші силою думки. Пріоритет надається людям з травмами шийного відділу хребта або бічним атрофічним склерозом. І як ідея, це безумовно круто, взагалі жодних питань. Але, пам'ятаючи про те, що за Neuralink стоїть Ілон Маск. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.